Мої щирі вітання вам, глядачі телеканалу ен те ка. До вашої уваги підсумок спортивних подій та заходів, які відбулися за тиждень, що минає. Сьогодні у подіях спорт. У двадцять третьому турі чемпіонату Івано-Франківської області з футболу Коломийські Карпати приймали на своєму полі Івано-Франківський Ніка Тепловик. Прикарпаття готується до раллі Трембіта дві тисячі тринадцять. Відбулися ігри обласної дитячо-юнацької футбольної ліги, а також чергові змагання відбулися у Коломийському шаховому клубі. Далі про ці новини та не тільки, більш детально. У загальноосвітній школі номер шість відбувся турнір із шашок. Участь у змаганнях взяли школярі міста. Цей вид спорту поки що набирає популярності серед своїх прихильників. Хто переміг у першості, далі розкажуть наші колеги.
Шашковий турнір до Дня працівників освіти вже став традиційним. Його проводять другий рік поспіль. Організатор першості Адріан Комарницький впевнений, що це найкращий подарунок своїм вчителям від учнів, адже кожен із учасників намагається довести, що саме він є кращим у цій давній грі.
Тут є шашисти, які вже тривалий час займаються в гуртках шашкових в містах області. Значить, є розрядники, є тут вже другорозрядники, першорозрядники, є призери чемпіонату України. От, значить, шашки розвиваються. Ми раді цьому, що шашки розвиваються, що діти хочуть, це цікава гра, захоплююча.
Цього року організатори вирішили розширити географію турніру, тому до участі запросили ще й шашистів із інших районів. Зокрема, приїхали косівчани, яремчанці, надвірнянці. Як каже Андрій Комарницький, вийшов такий собі невеличкий чемпіонат області.
Цей ми турнір вже проводимо другий рік поспіль. В цьому турнірі приймають участь учні шкіл Коломиї, а також ми запросили сюди учнів шкіл Косова, Івано-Франківська, Надвірнянського району. Це такий міні-чемпіонат області, можна сказати.
У змаганнях взяли участь як вже досвідчені майстри шашок, так і початківці, а призами нагородили всіх призерів юнацького та дівчачого турнірів. Надалі організатори сподіваються, що з кожним роком кількість учасників буде збільшуватися, а також виросте і рівень першості. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».
У двадцять третьому турі чемпіонату області з футболу Коломийські Карпати приймали на своєму полі принципового суперника – Івано-Франківський Ніка Тепловик. Першими на футбольному полі з'ясовували стосунки юнацькі склади. І цей матч цілком заслужено вважали центральним.
Перед матчем обидва колективи були сусідами в таблиці, і їх розділяло лише три бали. Практично нічого кардинально не змінилося і після матчу. Розписавши нічию, команди поповнили свій багаж по одному балу, але при цьому залишилися на своїх позиціях. Першими у матчі відзначилися господарі. На шістдесят п'ятій хвилині Сергій Скрипкар приклався до м'яча після розіграшу кутового, і той просвистів повз захисників та голкіпера в кут воріт гостей. За мить рахунок міг подвоїти Терещенко, але вийшовши сам на сам з воротарем, пробив поруч зі стійкою. А гол у відповідь на сімдесят п'ятій хвилині з одинадцятиметрової позначки забив Михайло Федюк. Саме пенальті стало ключовим, викликавши бурю невдоволення з боку гравців, тренерів та вболівальників Карпат. Рефері зафіксував неіснуюче порушення і ледь після цього не отримав на горіхи від розлючених господарів. Відзначу, що коломийські юнаки догравали матч у меншості. Майже відразу після голу у ворота гостей Сергій Скрипкар отримав пряму червону за небезпечний напад на суперника з можливістю нанесення травми. Під вигуки вболівальників ганьба суддівська бригада на чолі з Ярославом Вовчком завершила цей поєдинок. Незважаючи на втрату очок, тренери юнаків грою задоволені, чого не можуть сказати про рівень арбітражу.
Дуже задоволений своєю грою сьогодні, своїх хлопців. Керівництво бачило, керівництво так само задоволене. То, що, на превеликий жаль, які в нас зараз судді пішли на чемпіонат області судити, все в одну сторону нашу, видумане пенальті. І одним словом нас забрали просто дорогоцінних два очки, з яких ми боролися і, і будемо боротися. Надалі ще є три тура, ми там далі подивимося, як там вийде. Ну, одна задача у нас далі стоїть мінімум друге місце, там далі подивимося.
А ось дорослий склад коломийських Карпат створив безліч моментів біля воріт івано-франківської команди Ніка Тепловик, але реалізував лише один. Єдине взяття воріт на рахунку двадцятип'ятирічного нападника Олексія Родевича. З перших хвилин поєдинку господарі взяли гру під контроль. М'яч контролювали більшість ігрового часу, а будь-які потуги Слободяна та компанії піти в атаку вмирали всередині поля. Гості грали грубо і всередині першого тайму Карпатам довелося провести вимушену заміну. Веретка поламали жорстким підкатом ззаду. Свисток арбітра мовчав, а за кілька хвилин Андрія на полі змінив Нестерук. Все ж не дивно, що за тотальної ігрової переваги на сороковій хвилині коломиянам вдалося відкрити рахунок. Зробив це після розіграшу штрафного Олексій Родевич, спрямувавши м'яч у ворота головою. В дебюті другої половини зустрічі франківчани змарнували єдину свою стовідсоткову нагоду. А далі те, що відбувалося на полі, можна охарактеризувати коротко – побиття гостей. На шістдесятій хвилині Олексій Родевич вдруге вразив ворота Тепловика, але лайнсмен зафіксував офсайд. Гра майже весь час проходила на половині поля гостей, і коломияни створили стільки моментів, що могли влаштувати найбільший розгром у цьогорічному чемпіонаті області. Але м'яч вперто не йшов у ворота, та й кіпер івано-франківців час від часу творив дива. Чого тільки вартий сейв після удару головою Сергія Срібного. Додамо до цього ще виходи сам на сам Родевича та Нестерука, а ще гандбольні сейви захисників Тепловика.
Отже, перемога з мінімальним рахунком Карпат, яка далеко не повністю відображає того, що творилося на футбольному полі стадіону «Юність». Як відзначив по завершенню гри автор єдиного голу Олексій Родевич, зараз основним завданням є здобуття максимальної кількості очок.
Якщо взяти по ігрі, то ігра вийшла на другий план. На першому плані був в саму першу чергу результат, який нас давить, бо тому що різниця у нас та якби плюс два очки перед богородчанами, нам нема куди діватися, нема куди втрачати ці очки, треба кожен тур виходити і здобувати три очки. А це вже не важливо, яка там ігра буде, головне, щоб в копілці було три очка. Що стосується безпосередньої гри, то я рахую, що ми повністю переіграли Тепловик. Моментів мали на десяток голів, але, на жаль, напевно, ця нервозність, яка є у гравців, переживання за результат матчу, тяжіє турнірна таблиця, це все тяжіє, нерви, і тому так вийшло, що так мало один нуль. Але один нуль – це є три очка, боремося далі, три тури до кінця, максимум очок маємо набрати, і тоді станемо чемпіонами.
Прикарпаття готується до раллі «Трембіта дві тисячі тринадцять». Ці перегони – останній шостий етап чемпіонату України з раллі. Спортивний захід відбудеться вісімнадцятого та дев'ятнадцятого жовтня. Власники залізних коней з чотирьох країн стартуватимуть у Коломиї і пройдуть шлях багатьох карпатських трас. Про це говорили на засіданні оргкомітету за участю представників різних структур та органів. Детальніше у нашому сюжеті.
Організатор ралі «Трембіта» – Автомобільна федерація України. Представники організації вважають, що унікальна природна специфіка карпатських доріг дозволить провести тут змагання найвищої спортивної якості. Шість спецділянок розташовані в Коломийському, Снятинському, Верховинському та Косівському районах нашої області. Саме на таких, як у нас, гравійних трасах екіпажі мають нагоду гідно боротися за нагороди.
Пришли в Коломыю именно. Здесь есть новые интересные участки. Ну, будем спорт прививать сюда. Международное ралли Трембита является последним шестым этапом чемпионата Украины по ралли, открытого, и решающее соревнование для выявления абсолютных чемпионов, абсолютных победителей. Ну и как международное ралли могу сразу сказать, что у нас уже есть представители четырех стран. Здесь будут россияне, белорусы, турки, прибалты.
Спортивний захід триватиме два дні. У п'ятницю вісімнадцятого жовтня у Коломиї відбудеться офіційна церемонія відкриття гонки. А бойова дистанція запланована на суботу. Опісля в нашому місті автомобілі пройдуть через офіційний фінішний подіум.
Самый скоростной день, единственный, который будет работать, это будет у нас девятнадцатого числа в субботу. Торжественное открытие ралли в центре Коломыи будет происходить в пятницу восемнадцатого числа в девятнадцать часов вечера. Можем назвать это профессиональными уже спортсменами. Это те люди, которые участвуют в чемпионатах Украины, имеют специальную лицензию спортсмена Которые прошли уже длинный путь там, от любительских ралли. Это уже это вершина автомобильного спорта Украины.
Основні критерії, за якими обирають регіон, де буде проводитись раллі, це складність трас. Адже спеціально підготувати шляхи для такого заходу – це нелегка праця. Щодо Коломиї, то саме в нашому місті перед ратушею буде встановлений основний майданчик для старту екіпажів авторалі.
Для Коломиї це рівень престижу, в першу чергу, тому що раніше такого не було. Ми відродили вже більше восьми років тому мотоспорт в Коломиї, і на сьогоднішній день це досить успішний вид спорту, і всі коломияни в великій кількості приходять подивитися. На сьогодні авторалі – це щось знову таке для сьогодні для коломиян не обізнане, але я надіюся на те, що приїде дуже багато з інших областей людей, які, яким якраз ми покажемо своє місто, яке воно прекрасне. І ми гордимося про те, що федерація визнала місто Коломию для проведення чемпіонату України.
На оргкомітеті узгоджували дії рятувальників, міліції, швидкої допомоги та інших задіяних структур. Також організатори зазначили, що дорогами нашого міста небезпечних гонок влаштовувати ніхто не буде. Гості, водії екіпажів будуть дотримуватися правил дорожнього руху. Єдине, для цих потреб доведеться перекрити рух транспорту у центральній частині міста на два дні. Призового фонду ралі «Трембіта» немає. Єдині нагороди – це кубки та звання. А от учасники для того, щоб взяти участь у цьому спортивному дійстві, повинні сплатити внесок від тисячі до п'яти тисяч гривень, кажуть організатори.
Вихідними відбулися ігри обласної дитячо-юнацької футбольної ліги. Команда Коломийського району приймала у себе на полі в Королівці своїх чи не найзатятіших суперників зі Снятина. Першими грали молодші спортсмени, а потім на поле вийшли їхні старші друзі. Про перебіг змагань далі у нашому сюжеті.
Ігри дитячо-юнацької футбольної ліги вже кілька років поспіль відбуваються на Прикарпатті. Як розповідають організатори, рівень команд постійно зростає. Футбольні дружини запекло борються за перемогу. Ігри складаються із двох спарених поєдинків. Спочатку на поле виходять молодші склади, а потім сильніших визначають старші юнаки. Заступник голови обласної федерації футболу Василь Буджак відзначив якість гри дитячих команд.
Дитячо-юнацька футбольна ліга України започаткована Федерацією футболу України вже кілька років тому, десь, напевно, більше п'яти років. І вона структуризована зверху донизу, тобто проводиться чемпіонат України серед дітей, чемпіонат області, чемпіонат району. У нас постійно приймають участь команди у чемпіонаті області, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи управління освіти, молоді і спорту районної і державної адміністрації і виступають доволі успішно. Зараз це відбуваються зональні змагання. Всього в області приймає участь понад двадцять команд.
Переможці зональних змагань грають потім у фіналі.
Вихідними у Королівці кращих з-поміж себе визначали юні гравці Коломийського та Снятинського районів. Про серйозні наміри сусідів свідчив і той факт, що одним із тренерів юнаків є керманич Коломийських Карпат Василь Блясецький. А зараз про результати. У першій грі молодші футболісти Коломийщини змогли переграти суперників із рахунком три один. У грі старших складів точилася також напружена боротьба, але гра закінчилася із рахунком два один на користь коломиян. З Королівки Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».
Чергові змагання відбулися у Коломийському шаховому клубі. Цього разу змагалися дорослі шахісти. Які результати гри, розкажемо далі.
У шаховому клубі Коломиї відбулися планові змагання зі швидких шахів. Бліц серед дорослих. Грали всі охочі, але не нижче третього розряду. Всього двадцять учасників. Гра проходила за швейцарською системою у дев'ять турів. Контроль часу по п'ять хвилин кожному учасникові на всю партію. Гра була досить цікавою. У підсумку добру гру показав кандидат у майстри спорту Валентин Марченко. На фініші у нього сім з половиною балів і перше місце. Друге і третє місця поділили за результатом по шість з половиною балів учень загальноосвітньої школи номер чотири Олег Боєчко і першорозрядник Юрій Кузик зі Снятинського району. Кращі результати показали серед ветеранів працівник страхової компанії Віталій Білявський, серед молоді учень природничо-математичного ліцею Павло Павлюк. Серед жінок наймолодша учасниця цього турніру учениця природничо-математичного ліцею Євгенія Волкова. Наступний турнір відбудеться у неділю тринадцятого жовтня о п'ятнадцятій годині. Організатор змагань Василь Слободян.
Наближаються до закінчення змагання в чемпіонаті та першості Коломийського району. У Воскресинцях зустрічалися давні суперники. Місцева команда приймала футболістів-іванівців.
Цим матчем команди догравали двадцять четвертий тур районного чемпіонату. Команди знаходяться на діаметрально протилежних полюсах турнірної таблиці. Воскресенчани реально претендують на один із комплектів нагород. Натомість іванівці виборюють право залишитися у першій лізі районного чемпіонату. Гру активніше розпочали місцеві футболісти і вже на п'ятнадцятій хвилині вели в рахунку два нуль. Перший тайм закінчився з результатом три один. Попереду були господарі поля. Представник команди Андрій Білий зазначив, що його футбольний клуб готовий отримувати нагороди.
Ми інакше не грали, якби ми нічого не планували. Того року гірше, цього року нормально, все в трійці були. Ну і якщо сьогодні цей м'яч виграємо, то ми будемо на три очка мати більше, ніж Коршів, і все буде рішатися, ми граємо послідну гру в Коршеві.
Дякую.
Нам лише там нам потрібна нічия, то ми будемо треті. А якщо програш, то Коршів буде третій, а ми четверті.
Опісля перерви картина на полі не змінилася. Воскресенчани впевнено атакували ворота супротивників. М'ячі один за одним потрапляли до сітки воріт іванівських футболістів. Місцеві футболісти відвантажили гостям ще три сухих м'ячі. Розгром іванівчан наблизив їх до вильоту з першої ліги.
Воскресенчани ж зробили свої шанси на бронзу ще більш реальними. Однак все буде вирішено у останньому турі. Тоді ми й дізнаємося імена переможців та невдах. З Воскресенців Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».
Юні міліціонери грали у футбол з правопорушниками, які перебувають на обліку в міліції, та учнями загальноосвітніх шкіл Коломиї. Мета турніру – пропаганда здорового способу життя та залучення підлітків до занять спортом.
Вже вдруге у Коломиї організовують футбольну зустріч. Перша відбулася першого червня і була приурочена Дню захисту дітей. Тоді домовилися, добру традицію продовжуватимуть. Цього разу турнір з мініфутболу теж проходив на спортивному майданчику восьмої школи. У змаганнях взяли участь футболісти коломийських загальноосвітніх шкіл номер чотири та номер вісім, а також районного осередку дитячого об'єднання «Юний міліціонер Прикарпаття» і підлітки, які перебувають на обліку в міліції.
Мета нашого заходу – це є пропагування здорового способу життя. Нещодавно в місті Івано-Франківську відбулася акція «Прикарпаття проти наркотиків», де брали активну участь учні загальноосвітніх шкіл міста Коломиї, юні міліціонери Прикарпаття і спорт, загальновідомі спортсмени, і культурні діячі.
Минулого разу юним правопорушникам все ж забракло зіграності, і вони програли всі матчі. Це додало хлопцям спортивного завзяття та азарту. Капітан розповів, що все літо команда тренувалася, аби покращити результат.
Учуся в училищі і справляюся. Капітан команди представляю правопорушників, ті ціле літо займалися. Ті хочемо покращити за той раз результати, бо зайняли четверте місце, може цього разу займемо щось вище. Ті там далі буде видно, залежно як гра стоїть.
Впевнено почувалися і юні міліціонери. У їхній команді багато хлопців, які грають у футбол з дитинства, тому у своїх успіхах не сумнівалися. Тим паче за них вболівали і друзі з об'єднання.
Я не захоплююся аж так спортом, але ставлюся позитивно.
Наймолодший учасник громадського об'єднання, шестикласник Віктор, у футбол не грає, але за своїх теж вболіває.
Я є юний міліціонер Прикарпаття. В майбутньому хочу стати міліціонером, захищати людей.
За результатами змагань перше місце посіла команда четвертої школи, другими стали юні міліціонери, третє місце здобула команда хлопців, які стали на шлях виправлення. Але без призів не залишилася жодна команда. Всі отримали у подарунок футбольні м'ячі. Перемога тут була не основною, каже наставник Коломийського осередку Вадим Василецький. Він розповів, що незабаром у Коломиї знову відбудеться футбольна зустріч серед школярів.
На початку листопада дві тисячі тринадцятого року за сприяння Івано-Франківського обласного федерації футболу і Європейського Союзу має пройти турнір футбольний серед школярів, де будуть залучатися діти, які мають, ну, протиправну поведінку, які прогулюють навчання, щоб зменшити, як кажуть, щоб покращити відвідування школи, покращити їхню поведінку. І планується цей захід провести на території загальноосвітньої школи номер чотири.
Наразі це всі спортивні повідомлення тижня. Більше новин читайте на сайті телеканалу потрійне дабл ю крапка ен те ка ті ві крапка ю а та слухайте в ефірі хвилі сто шість і вісім еф ем. Бажаю вам хороших вихідних.